Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Сьогодні ми розглянемо детальний прогноз погоди на вересень. Перед тим, як ми розкриємо всі подробиці, не забудьте підтримати нас, поставте лайк під відео та підпишіться на наш канал. Також залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотню зв'язок. Давайте безпосередньо перейдемо до деталей прогнозу погоди. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року погода в Україні буде доволі теплою, і перехід до метеорологічної осені не охопить всю територію країни. Про це розповів метеоролог, кандидат географічних наук Ігор Кібальчич. Згідно з прогнозами, перші заморозки можуть виникнути лише в третій декаді вересня, переважно в північно-західних регіонах, зокрема на Поліссі та у високогір'ях Карпат. Перехід від метеорологічного літа до осені очікується не раніше кінця місяця. У південних областях і Закарпатті літня погода може тривати протягом усього вересня. Середня місячна температура повітря у більшості регіонів України сягатиме п'ятнадцяти-двадцяти градусів, а в Карпатах тринадцяти-чотирнадцяти градусів, що перевищує кліматичну норму на один-два градуси. Перша половина вересня обіцяє бути справжньо літньою, тепла, суха та сонячна погода збережеться до середини місяця. Дощі очікуються здебільшого в південних регіонах, зокрема в Приазов'ї та Криму. Після тринадцятого-шістнадцятого вересня можливе зниження температури, яке наблизить погодні умови до середньої багаторічної норми. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись, ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!